Інвестиції в комерційну складську нерухомість в Alterra Group – це не просто інвестиції у приміщення, а в екосистему для бізнесу, яка взяла свій початок в логістичному центрі «Порт», в якому ми зараз з вами знаходимось. Станом на березень 2025 року тут вільними для оренди залишаються лише 2%. При цьому остання черга проекту здавалась лише у лютому місяці. Річна дохідність від інвестицій в такі приміщення складає від 10 до 12% з періодом окупності від 8 років. При цьому керуюча компанія допоможе знайти орендаря та вирішить всі експлуатаційні питання. А які ж ще проекти в компанії Alterra Group? Індустріальний парк «Формація Львів». Виробничі приміщення від 200 метрів квадратних. Введення в експлуатацію першої черги уже в другому кварталі 2025 року. Логістичний центр «Перетин» у Львові. Складські приміщення від 250 метрів квадратних. Введення в експлуатацію першої черги також вже у другому кварталі 2025 року. Бізнес-хаб «Простір». Складські та торгові приміщення у Львові від 170 метрів квадратних. Готовий об'єкт, вже є приміщення з орендарями. Отже, залишайте заявку, і ми підберемо для вас найкраще приміщення в наших красивих інноваційних проектах у ваш бюджет.